Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге серпня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп все ж таки взяв паузу в своїй участі щодо організації саміту Путіна і Зеленського. Він зрозумів, що цього досягти буде вкрай складно, тим паче у Кремлі Путін нічого не коментує. За нього це все робить Лавров, і в Європейському Союзі уже конкретно публічно говорить про те, що Путін не ухвалює там рішень, що, як на мене, дуже-дуже показово. Також цієї ночі знову зупинилося постачання нафти нафтопроводом «Дружба» до Угорщини. І також Сполучені Штати Америки не визначилися до цього часу, як вони будуть долучені до гарантій безпеки для України. А термін, який відвів Дональд Трамп на підготовку відповідного плану, невпинно закінчується. Про все по порядку. Традиційно коментар, підписка. Прошу вас про це. Вподобайок забагато не буває. І тепер, друзі, до суті. Українські дрони вночі знову атакували станцію нафтопроводу «Дружба» в російському місті Унеча. У ніч попередньо на вісімнадцяте серпня З С У вже вдарили по станції Нікольської у Тамбовській області, після чого постачання нафти до Угорщини було припинено і до Словаччини також. Тоді міністр закордонних справ Сіярто заявив, що ніякого такого великого пошкодження не відбулося і нафта продовжує надходити. І подякував за це своєму колезі з Російської Федерації. А сьогодні міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто каже, що Угорщина знову перестала отримувати російську нафту. Це сталося якраз після удару, про який, власне, я вам, друзі, і розповідаю. І Сіярто стверджує, що нібито це чергова атака на енергетичну безпеку Угорщини і чергова спроба втягнути Угорщину у війну. Ми не можемо втягнути в цю війну, вибачте, що так говорю, ні Сполучені Штати Америки, ні Німеччину, які активно нас підтримують, не те, що Угорщину. Тому це все, звісно, заяви в контексті і в стилі проросійських наративів. Навіть Орбан не пристає вже публічно на позиції Дональда Трампа і займає дуже-дуже таку проросійську позицію. Полишимо поки що, друзі, Орбана, давайте конкретніше про те, що відбувається у переговорах Росії та України. Точніше, у тому, чого нині немає. Видання Bloomberg, посилаючись на коментарі Лаврова, говорить про те, що Кремль може спробувати переконати Сполучені Штати Америки відмовитися від гарантій безпеки для України у вигляді відправки європейських військ та знизити рівень зустрічей між делегаціями Росії та України з рівня президентів до рівня робочих груп і в такий спосіб фактично затягувати цей переговорний процес. Як пише Bloomberg, Лавров заявив, що Москва проти введення іноземних військ в Україну та запропонував повернутися до ідеї гарантій безпеки, які містилися в проєкті Стамбульських домовленостей навесні двадцять другого року. Там мовиться про те, що гарантії України надаються п'ятьма постійними членами Радбезу О О Н – США, Росія, Китай, Велика Британія і Франція.
Як на мене, друзі, це маніпуляція. Я вчора про це говорив в ефірі двадцять четвертого каналу, тому що поширення навіть такої ідеї взагалі викривлює ідею гарантій безпеки для України. Не може Радбез ООН гарантувати Україні безпеку. Це все маячня. Ну, власне, тому я вважаю, що Росія і продовжує це поширювати. І всі заяви, які сьогодні лунають із Кремля, чомусь поширює саме Лавров. Путін мовчить. Я вже про це говорю вам впродовж кількох днів. З відповідною аналогічною заявою сьогодні виступив європейський комісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. І звертає увагу фактично всієї світової спільноти на те, що Путін сьогодні не ухвалює рішень у Кремлі. І в Анкориджі, коли він спілкувався із Трампом, обіцяв певне одне, а Лавров говорить абсолютно інше. І Кубілюс написав відповідний пост у мережі X. Хто справжній господар у Кремлі, запитує він, Путін чи Лавров? Як можна вести переговори з Путіним, якщо після зустрічі Путіна і Трампа Лавров публічно заперечує все, що Путін обіцяв Трампу на двосторонній зустрічі? Можливо, Путін не справжній господар у Кремлі, запитує він. Ну, а я говорю, можливо, Путіна просто десь немає в нинішній час, і всі ці коментарі Лавров робить не випадково. Ну і окрім того, не випадково Лавров із Ушаковим були присутніми безпосередньо на особистій зустрічі Путіна і Трампа. Звісно, з боку Трампа також був Стів Віткофф і Марко Рубіо, але попередньо анонсувалося, що зустріч буде один на один, лише із перекладачами. Тому абсолютно логічні висновки сьогодні Андрюса Кубілюса, і він справедливо запитує, а Путін де? Чому Путін нічого не коментує? Ну і також видання Bloomberg пише про те, що кілька високопоставлених європейських чиновників і дипломатів заявили, що розцінюють коментарі Лаврова як спробу загальмувати процес домовленостей та висловити сумнів у готовності Путіна укласти мирну угоду. Це абсолютно очевидно. Уже у нас у цьому ніхто не сумнівається. Саме тому я вважаю, що Дональд Трамп відійшов нині від цих переговорів і вже багато про це пише сьогодні західна преса. Колишній глава М З С Литви Лінас Лінкявічус також заявив, що масштабний обстріл України напередодні, який був з боку Росії, має за мету принизити Сполучені Штати Америки. Дійсно, одна із ракет, а можливо і не одна, і в тому числі безпілотники, можливо, прилетіли по підприємству у Мукачево Флекс, яке має іноземні, а саме американські інвестиції. Місцева влада і багато моїх колег коментували це як замах справді на Америку. І я абсолютно погоджуся з тим, що такий удар по об'єкту, який безпосередньо зв'язаний із американськими інвестиціями, це плювок в бік Дональда Трампа. Але Дональд Трамп нічого з цього приводу не коментував. Таке враження, що він просто про це нібито не знає. Хоча я більш ніж переконаний, що він все чудово це знає.
Що, власне, говорить Лінкявічус? Росіяни явно нервують, що сеанс гіпнозу Путіна на Алясці може провалитися. Запуск шестисот безпілотників і сорока ракет в Україну, в тому числі на американський завод, це не просто демонстрація несхвалення пошуків миру, це відкрите приниження США та їхніх зусиль, написав він. Але ще раз наголошую, у Сполучених Штатах Америки немає жодного коментаря з цього приводу. З новою дуже дивною ініціативою виступив Ліндсі Грем. Він говорить про те, що через непоступливість Росії Державний департамент Сполучених Штатів Америки може ухвалити рішення надати Росії статусу країни-спонсору тероризму. Це не нове. Нагадую, друзі, що за часів ще Джозефа Байдена це питання піднімалося неодноразово. Але і тоді Держдеп США, і сам президент Сполучених Штатів Америки виступали категорично проти цього, і я далекий від думки про те, що нині це може бути реалізовано. Але Ліндсі Грем знову пропихає, ну, як на мене, нереальну ініціативу, так само, як то він робив із пекельними санкціями проти Китаю, Індії і інших країн, які купують нафту у Росії. Як ви бачите, це питання далі законодавчих ініціатив і популізму не рухається. Що ж, власне, сказав Ліндсі Грем? Штати можуть офіційно визнати Росію державою спонсором тероризму, якщо Москва не поверне незаконно вивезених українських дітей. І каже, що викрадення дітей з їхньої рідної країни, а це понад дев'ятнадцять тисяч неповнолітніх, огидний і варварський акт. Як я вже говорив, раніше цього року я маю намір просувати законопроект, згідно з яким Росія буде визнана державою-спонсором тероризму, якщо не поверне дітей. І Грем додав, що такий статус зробить небезпечною будь-яку співпрацю з Росією для інших країн і бізнесу, фактично посиливши міжнародну ізоляцію Москви. Ну, нагадую, Іран має такий статус. Сирія до цього часу, якщо не помиляюсь, має такий статус, але це не заважає Ірану, наприклад, мати дуже тісні економічні зв'язки із Китаєм, із тією ж самою Росією, тому Ліндсі Грем реально лукавить. Уже не ті санкції, не тієї сили, які були раніше, коли вони ухвалюються Сполученими Штатами Америки, тим паче Європейським Союзом. Володимир Зеленський тим часом наголошує на безальтернативності тиску на Росію і анонсував нові кроки дипломатичних зусиль в напрямку завершення війни з Росією. Зокрема, він каже, що атака Росії на підприємство у Мукачеві – це цілеспрямований удар по американській власності та інвестиціях США. Але, ще раз наголошу, Дональд Трамп цього просто не чує. Вони в Штатах займаються нині абсолютно іншим. Намагаються зараз зробити ситуацію такою, щоб не показувати зайвої інформації і міжнародному товариству, і в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, максимально контролювати усі процеси, що, як на мене, явними є ознаками скочування до авторитаризму.
Сподіваюся, що до кінця своєї каденції Дональд Трамп не завершить свій проект з посилення вертикалі президентської влади. Ну, принаймні, поки що там звільнили одну із старших аналітикинь Ц Р У з питань Росії. Про це пише видання The Economist і, зокрема, повідомляється, що Національна розвідка США звільнила цю працівницю. Вона підготувала свого часу доповідь про втручання Росії в американські вибори у дві тисячі шістнадцятому році. І Трамп неодноразово говорив, що ніякого втручання Росії не було. Мовляв, все дуже добре і має намір навіть скасувати голосування поштою. І як пише The Economist, це свідчить про посилення протистояння між Білим домом і американською розвідкою. Тим часом директорка національної розвідки США Тулсі Габбард видала директиву, яка забороняє ділитися розвідданими про переговори між Україною та Росією навіть із найближчими союзниками. Про це пише видання сі бі ес News. Це підтвердження тієї інформації, про яку я вам щойно, друзі, говорив. Ще двадцятого липня Габбард видала директиву розвідспільноти США, в якій наказала не передавати інформацію про хід мирних переговорів між Україною та Росією навіть з розвідками країн п'яти очей. Ця група була створена ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, знову ж таки, як я не помиляюся, але нібито так, після Другої світової війни як спільнота, що протистоятиме Радянському Союзу. До неї, зокрема, входять Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Канада, Австралія та Нова Зеландія. Водночас ця директива не забороняє ділитися даними, необхідними для протистояння російській агресії. Так, це різні кейси, але те, що нині відбувається у переговорах між Вашингтоном та Москвою, за сімома замками. На превеликий жаль, так. Ну і Дональд Трамп вважає, незважаючи ні на що, про те, що впродовж двох-трьох тижнів ми дізнаємося, чи буде мир в Україні. Так, друзі, це не іронія. Саме так він сказав. Впродовж двох тижнів ми дізнаємося, чи буде мир в Україні. Ну, якщо, каже, не буде, після цього, можливо, доведеться обрати іншу тактику, яку саме він не говорить. Про санкції він мовчить. Про передачу Україні далекобійних ракет мова не ведеться. І навіть продаж зброї Америкою для України через європейців нині на якійсь паузі. У понеділок Трамп також хвалився тим, що швидко досяг мирної угоди у війні в Україні, проте вже в четвер, як я вам, друзі, розповідав у вчорашньому вечірньому відео, він заявив, що у Києва немає шансів виграти війну без нових атак на Росію. Про це пише видання The Wall Street Journal. І зазначає, що такий розворот підкреслює згасаючий оптимізм Трампа з приводу останніх зусиль його ж щодо припинення війни. Що, власне, пишуть? Надії Трампа на саміт з Путіним і Зеленським для укладання мирної угоди не виправдалися. Крім того, ідея про відправлення в Україну західних миротворців у разі досягнення мирної угоди була відкинута Кремлем. Лавров про це говорив неодноразово.
Вигадує якусь нову маячню про гарантії безпеки в рамках Радбезу ООН. Ну і також Трамп прагне, пише видання, якнайшвидше припинити конфлікт. Путін грає в більш тривалу гру, розраховуючи, що Росія зможе поступово поліпшити свої позиції на полі бою, поки дипломати ведуть переговори, навіть якщо це коштуватиме тисяч жертв з обох сторін. Є, звісно, і розумні голоси у Європі, але їх мало. Чехія може взяти участь у можливій міжнародній миротворчій місії в Україні, про це заявив президент країни Петр Павел. Він нині дає дуже виважені коментарі з приводу подій в Україні, робить це не часто, але вони справді влучні. Інколи, звісно, вони попахують цинізмом, але, ну, в принципі, він президент не України, а Чехії. Павел допустив створення вздовж лінії зіткнення демілітаризованої зони під міжнародним контролем, де могли б бути розміщені іноземні сили. Ідея гарна, але, як на мене, вона нереалістична, тому що дуже мало хто із наших партнерів в Європі готовий буде відправити до України свої війська. Дуже хочуть європейці, щоб і американці були долучені до цього процесу, але американці кажуть: ні-ні, ми будемо керувати цим процесом, а війська будуть ваші. Петр Павел також зазначив, що в інтересах Києва можуть бути зроблені деякі територіальні поступки, навіть незважаючи на те, що це порушує норми міжнародного права. Отака, друзі, от ситуація. Поки що європейці не визначилися з тим, як підтримувати Україну, якого формату мають бути гарантії безпеки. Дональд Трамп потихеньку усунувся від цієї всієї історії, ну і сказав: розбирайтеся поки що самі, а я, певне, все ж таки піду у відпустку, пограю в гольф. Це неофіційна інформація, звісно, про відпустку, бо раніше він говорив, що він в неї не збирається, а нині, мабуть, передумав. Для Трампа це дуже просто. І дуже цікава інформація, інтригуюча щодо північно-корейських військ у війні проти України. Нібито вони повернулися до Північної Кореї, але, мабуть, не всі. Високопоставлені військові офіцери Кім Чен Іна повернулися до Північної Кореї після бойових дій у Росії. Про це пише видання The Wall Street Journal. І за даними ЗМІ Пхеньяна, це про це пишуть вони, понад десятьох командирів урочисто зустріли в особистому кабінеті Кіма, який назвав їх героями та особисто обійняв. І далі Wall Street Journal пише, хоча Північна Корея продовжує постачати Росії боєприпаси, планує відправити шість тисяч робітників на відбудову, останнім часом участь північно-корейських військ у боях зменшилася. З осені двадцять четвертого року на територію Р Ф були перекинуто близько п'ятнадцяти тисяч солдатів Північної Кореї, які допомогли утримувати Курську область. Нині ж лінія фронту стабілізувалася, і Кремль, ймовірно, вважає, що здатен утримувати регіони власними силами. Так пише видання. Мене дещо інша думка з цього приводу. Я не виключаю, що Кремль знайшов дешевших військових, яких контрактує з інших країн. А Кім Чен Ин, можливо, підняв ставку за своїх військових, які показали себе дуже непогано, і на цьому етапі в них може бути пауза у відносинах. Але, звісно, це що стосується лише живої сили. І також посилюються відносини між Індією та Китаєм. Як би це дивно не виглядало, посол Китаю в Індії Сюй Фейхун заявив, що Пекін твердо стоятиме на боці Нью-Делі у суперечці зі Сполученими Штатами Америки щодо підвищення мит. Про це пише Bloomberg. Він наголосив, я маю на увазі посол Китаю в Індії, що Пекін готовий підтримати Індію у відстоюванні багатосторонньої торгівельної системи, заснованої на правилах Світової організації торгівлі. І далі дипломат говорить, Сполучені Штати наклали на Індію мита в розмірі до п'ятдесяти відсотків і навіть погрожують ще більшими. Китай рішуче проти цього. Китай буде твердо стояти на боці Індії. Отак працюють, друзі, мита Трампа. Трішки не туди от вся ця історія пішла. І на завершення ще одна новина про Росію. Економіка на Росії справді деградує. Ну, я скажу так, вона в процесі рецесії. Володимир Зеленський буквально вчора також говорив, що економічний стан може спонукати Росію до замороження війни. І от вам чергове підтвердження. Російська влада готує збільшити податкове навантаження для малого бізнесу. Так, я знаю, що в нас також ініціативи такі є, але вони поки що не реалізовані. Мета такого рішення у Росії, аби наповнити грошима соціальний фонд, колишній пенсійний фонд, а також фонд обов'язкового медичного страхування. Там утворилася багатомільярдна діра. Як повідомляють відомості, російський уряд Росії розглядає можливість скасування для суб'єктів малого та середнього підприємництва пільгових тарифів страхових внесків. Зараз стандартна ставка тридцять відсотків, але вони платять п'ятнадцять відсотків. Якщо виручка не перевищує двох мільярдів рублів на рік, а кількість співробітників менше двохсот п'ятдесяти. Тепер ці пільги, ймовірно, будуть скасовані. Однією з причин є зростаюча діра у бюджеті соцфонду. За перше півріччя вона склала, якщо брати до уваги і фонд обов'язкового медичного страхування, майже двісті сорок мільярдів рублів. Ну, навіть тут вишукують росіяни гроші. Тому я і доволі обережно ставився до того, чи є у Росії гроші воювати. Ще раз наголошу, на вкладах фізичних осіб у банках Росії понад п'ятдесят трильйонів рублів. Путін дуже легко може запустити туди руку свою, аби дістати стільки грошей, стільки йому потрібно. Мені подобається вираз, на Росії немає грошей у населення, а у Путіна є. І для того, щоб вести війну далі, він їх знайде. Друзі, на цю хвилину всі новини, коментар, підписка, вподобайка. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!